Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – це поділ слів на склади для переносу. Також перенос слів зі збігом приголосних звуків та слів, які мають склад, позначений однією буквою. Видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви. Активним і уважним будь і про кмітливість не забудь. Працюємо сьогодні з підручником, сторіночка тридцять два тридцять три. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити, пропустіть два робочих рядочка від останнього запису. Запишіть число, класна робота. Сьогодні попрактикуємося над написанням великої і маленької букви К, також складів К, К, Кі, Р К, С К, Д К, Ж К. І слова капуста, калина, коровай. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, будь ласка, поділіть слова капуста, калина і коровай на склади. Запишіть на наступному робочому рядочку. Давайте перевіримо. Капуста. Три склади. Калина. Теж три склади. Коровай. Теж три склади. Пограємо в гру «Телеграфісти». Вам потрібно поділити слова на склади, плескаючи в долоні на кожен склад. Отже, приготували долоньки. Перше слово – літо. Ділимо на склади. Літо. Наступне слово – яблуко. Поділіть. Перевіряємо. Яблуко. Наступне слово – сонце. Перевіримо. Сонце. Наступне – бабуся. Бабуся. Другу колоночку робите самостійно. Дім, школа, буряки і останнє слово – галявина. Молодчинки.
Наша читалочка радить вам прочитати текст Остапа Вишні. Давайте його прочитаємо. Одного вечора ліг Василько і взяв книжку перед сном почитати. Він не знав, що лежачи книжку читати не можна, бо псується зір і книжка. Лежав Василько, читав і скоро задрімав. А книжка впала, сторінки на ній дуже пожмакалися. Це, діти, уривок з текста Остапи Вишні. Як ви думаєте, чому читалочка вибрала саме цей текст? Тому що цей текст, дітки, він повчальний для вас. Ви зараз багато читаєте і повинні знати, як правильно це робити і як правильно користуватися книжками, щоб вони довго вам служили. Давайте проведемо дослідження. Знайдіть в тексті слова, поділені рисочками на частини. Прочитайте ці слова. Книжку, лежачи, псується. Молодці. Поясніть, для чого їх поділили? Навіщо поставили тире між ними? Правильно, бо в нас закінчився рядок, а слово ще продовжується. І для того, щоб його кудись записати, поставили рисочку і перенесли на наступний рядочок. Зробіть висновок, що треба зробити, щоб перенести частину слова в інший рядок. Перевірте себе за правилом. Слова з рядка в рядок переносимо по складах. Подивимося третє завдання. Послухаємо текст про пригоди Щебетунчика. Щебетунчик не знав, як правильно перенести слово «листок». Родзинка і читалочка вирішили йому допомогти. Переносити треба так. Ли-сток, сказала родзинка. Ні, переносимо так. Листок, заперечила читалочка. Щебетунчик розгубився. Кого слухати? До друзів підійшов Гаджик. Дівчатка, ви обидві сказали правильно. Це слово можна переносити по-різному. Давайте прочитаємо і запам'ятаємо правило, яким скористався Гаджик. Слова зі збігом приголосних можна переносити по-різному. Наприклад, двірник і Ник. Тобто, якщо у нас зустрічаються дві приголосні букви разом, то їх можна розірвати при переносі, а можна не розривати. Давайте випишемо з тексту про Василька виділені слова. Не забудьте записати вправа п'ять. Поділіть їх для переносу різними способами. Отже, слово листок, поставте тире і напишіть, що ми можемо поділити його як листок і листок. Діточки, для того, щоб записати слова, поділяючи їх для переносу, нам не потрібно ставити багато рисочок, як ми ділили слово на склади. Ми ставимо всього одну, тому що коли переносимо слово з рядка в рядок, ми ставимо всього одну рисочку, правильно, одне тире. Тому будьте уважні, коли вам кажуть поділити слова для переносу різними способами, то треба ставити одну рисочку між складами. Але можна ставити її по-різному. Для цього треба записати слово декілька разів. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що, продовжимо працювати далі. Виконаємо завдання шість. Прочитаємо, як гаджик поділив для переносу слова. Пригода, пригода, читає, уроки. Проведемо з вами дослідження. Визначте, скільки складів у кожному слові.
В слові пригода скільки складів? Три. Молодці. В слові читає два. В слові уроки два. Скількома способами гаджик пропонує перенести перше слово? Вірно, двома. Скількома способами пропонує перенести інші слова? Вірно, одним способом. Які склади гаджик не відривав від слова? Прочитайте і запам'ятайте правило, яким він скористався. Під час переносу не можна відривати від слова склад з однієї букви. У парку родзинка побачила оголошення. Давайте його прочитаємо. Оголошення. У суботу на лавці в парку я забув книжку про динозаврів. Хто забрав її, прошу зателефонувати на номер нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять вісім шістдесят п'ять тридцять два. Андрій. Про що ви дізналися з оголошення? Вірно, що хтось загубив книжку. Як ви вважаєте, чи вміє Андрій переносити слова? Правильно, не вміє. А чому? Тому що він порушив правила переносу. Давайте з вами допоможемо йому. У суботу на лавці в парку я забув книжку. Одну букву ми не переносимо. Хто забрав її, прошу зателефонувати на номер. Ось таким чином треба було переносити слова. Випишіть слова, які Андрій переніс неправильно. Та поділіть їх на склади для переносу. Давайте перевіримо. Слово «забув» перенести потрібно так. Забув. Тільки один спосіб, тому що одну букву ми не можемо відірвати від складу. Наступне слово «забрав». Ми можемо перенести тільки так. Забрав. Слово «номер» переносимо так. Номер. Відгадайте загадку. Дерево не дерево, а листки має. Той буде мудрий, хто її добре знає. Правильно, дітки, це книга. Щебетунчик хоче взяти у вас інтерв'ю. Запишіть відповіді на його запитання. Чи любиш ти читати книжки?
Я дуже люблю читати книжки, відповіла так я. Які книжки тобі подобаються? Мені подобаються книжки про тварин. Де ти береш книжки для читання? Книжки я беру в бібліотеці. Будь ласка, дайте відповіді на запитання та запишіть їх в зошит. Самостійно виконайте вправу номер одинадцять на сторінці тридцять три. Не забудьте повторити правила. У вправі вам потрібно допомогти читалочці поділити подані слова для переносу різними способами. Отже, ви пишете слово, ставите тире, а далі пишете слово і ставите між складами тире. Ставите тільки одне тире, для того, щоб показати, як можна перенести слово з рядка в рядок. Отже, слово казка, як ми можемо перенести? Каз-ка. Так, а ще який є спосіб? Казка. У нас тут з вами є збіг приголосних, ми їх можемо або розривати, або ні. Оберіть, будь ласка, квіточку своєї роботи на уроці, намалюйте її в зошиті. Дякую вам за роботу. До побачення!